В день помаранчевого Марса, який панує зараз над світом, володар 23-го року, мої найкращі вітання із світлою седмицею. Світлий вівторок, день надзвичайно гарний, сприятливий день лотоса. Цей день називають гармонійним, дуже добрий для будь-якої справи, для початку, підписання угод і саме сприятливий для всіх операцій з нерухомістю. Місяць війшов в новий знак зодіаку, це Овен. Це золотий баранчик, за руном якого в Колхіду їздили аргонавти. В цей день ми стаємо надзвичайно емоційні, ми дуже прямолінійні, будемо навіть і впертими, як баранчики. Сьогодні наш захисник аквамарин. Аквамарин, який притягує теж позитивні енергії Всесвіту. Сьогодні у нас дуже вразливі всі ті органи, які знаходяться на голові, тобто наші органи слуху, органи зору, наші зубки. Так що ніяких втручань хірургічних в ці органи. Дуже добре сьогодні потурбуватися про наше волосся. Тобто молоденька кропива з'явилася, ми сік цієї кропиви втираємо в наше волосся, покращуємо його ріст. Наше волосся буде нам дуже-дуже вдячне. Сьогодні добре полікувати протилежний знак Овна – це терези, які відповідають за наші нирочки, за нашу підшлункову залозу. Овен – це у нас вогнений знак. Він потребує чогось смачненького, білкової їжі. Ну, звичайно, сьогодні ми доїдаємо все те, що приготували на Великдень. В цей день, в 1187 році, вперше з'явилась згадка про Україну в київському літописі. 1955 рік, День пам'яті Альберта Ейнштейна, лауреата Нобелівської премії, творця спеціальної і загальної теорії відносності. Коли його запитували, як можна двома словами охарактеризувати цю теорію відносності, він так відповідав: уявіть, що ви спите з коханою жінкою, і вам ця вічність буде здаватись миттю, але якщо ви сидите на розжареній пательні, то вам мить буде здаватись вічністю. На третій день Великодня завжди проводять ритуал на багатство, тобто збирають насіння із лопуха старого, розсіють його, кидаючи наліво через праве плече і словами: як це насіння саме сіється, так у мене щоб сіялись і водилися гроші. І нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил.